Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хотів би затронути таку тему, як комарі. Це було перед цим, я не знаю, неділю десь назад. Я заснімав відео відносно мух. Мух було просто тьма тьмуща. Я там і дезінфекції більше кидав, і вішав оці штуки там, не пам'ятаю, як вона називає, агіта. Розводив це, намазував на ці досточки. Там, ну, скажу так, що мух стало в рази менше. Завдяки чому, чи вони просто пропали, чи ця штука їх відлякує. Отак і липучки вішаю все одно, трохи на липучки, що попадає. Ну, мух, скажу так, ну, трохи є, але нема такого несчисляемої кількості мух нема. Але зараз комарів це дня три вже їх просто стільки, що зараз все ввечері працювати неможливо. Там, на будівництві це просто їх. Просто ноги так вечором роздираєш до крові, тому що неможливо навіть стояти. І в свинарнику теж, я скажу так, дуже багато з'явилося. Мухи пропали, з'явилися комарів. І сказати, що, наприклад, якесь водоймище було поблизу, нема. Там найближча річка, там, я не знаю, метрів, напевно, 700, а то й більше, як до річки. А тут якихось боліт таких там, вимочок теж немає. Звідкиля воно їх набралося стільки, я не знаю. То тоді, як я знімав відео відносно мух, брат мені дзвонив, казав, мух, ну так, типу там літає там декілька, ну, типу, в нормі, якби, а комарів, каже, просто тьма. І каже, свині всі покусані. У нього там такі троє свиней, але, каже, вони покусані, і ми навіть не, ну, я йому мався давати свиней. Я кажу, давай, ну, там, краще почекаємо, тому що коли там малесеньких йому вже, то, ну, можуть реально закусати, що почнуть дуже хворіти. От. <clears throat> Ну, у мене свиноматки, якби, вони то трохи заросші такі, ось поросюки мали, то не знаю яким. Але, ну, хоча їх і багато, я вчора взяв оце цю ленту.
І вечором її поставив. Вже так темновато було. Ставлю її на низ, вона собі так задимлює, включаю на дворі світло, і комарики так гарненько-гарненько вилітають. І так само ставлю в друге приміщення, теж до свиноматок. То вони так, а ну тихо, голодаючі. Ще 3 дня і на свій хліб. То скажу, що, ну, заходжу потім через деякий час, там після цього, як ця димовуха попрацює, то, ну, реально їх дуже менше стає. О, так само зараз занесу в той відділ. Поставлю, димить гарненько, комарики вилітають. Друзі, підскажіть, хто як бореться з цією нечистю, так сказати. Бо реально якось треба захищати своє господарство. Все, може, комусь буде корисно. Ну, невеличкий кусочок відломую. Підпалив, воно трохи двері побули відкриті. Можна трохи там розігнати чимось. Коротше таке, все, всім гарного вечора. Бережіть себе, бережіть родину, країну. І все буде Україна. Пока-пока.